І знаю, як пахнуть майбутні городи нашої миргородської країни. Я вірю в загірну комуну і вірю так божевільно, що можна вмерти. Я мрійник, і з висоти свого незрівнянного нахабства плюю на слинявий скепсис нашого скептичного віку. Ну і так далі. А тепер поки що до побачення. Зараз іду у робітничий квартал до радянських робітничих домиків і буду там слухати, як заливається гармошка бродячого музики. Вона заливається якось сумно, і я пригадую, що попереду мене стелиться великий життєвий шлях. Він починається десь у минулих віках і шкутильгає осінньою алеєю через шведські могили, через Сорочинський ярмарок і далі, аж до гофманської фантастики. Словом, хай живе життя, хай живе безсмертне слово, хай живе тропічна злива, густа, запашна і надзвичайно тепла. От як сьогодні. Я вірю. Здрастуй, запашне життя, тисну вам руку. Завтра піду на могилу комунара, автора ударів молота і, се- і серця. От, от ця могила, так? Е, я понесу йому пучок синьоких фіалок і там згадаю про свою загадкову смерть. Здрастуй, запашне життя. Я вірю. І ще один уривок. Мені хочеться говорити не на тему, я говорю. Я хочу написати агітаційного листка. Історична справка. Великій соціалістичній революції завжди бракувало на талановитих поетів-агітаторів. А халтурили всі за гонорар. Як мені тяжко писати про халтуру. Я дивлюсь у майбутнє, я звертаюсь до нащадків. Заплюйте темну тінь моїх сучасників від халтури. Так от, революція творить новий побут, і треба писати революційний побут. Є ще пролетарська так як ти. Коли я вийду з літератури минулого. Відчуваєте змагання мого класу. Мій клас – пролетаріат, по крові в бур'янах і на шляхах боротьби за волю, рівність і братерство. Микола Хвильовий.